Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Одна з найпопулярніших платформ для покупок у США Temu потрапила під приціл. Законодавці Палати представників запросили у Ф Б Р звіт про компанію через побоювання щодо безпеки даних американців. Мера Нью-Йорка Еріка Адамса звинувачують у тому, що він брав хабарі від уряду Туреччини. Його відносини з Китаєм також під пильною увагою. Лідер В'єтнаму зустрічається з президентом Байденом у США, яку позицію займає ця країна у суперництві між США та Китаєм. Росія і Китай проводять спільні військово-морські навчання. Це вже їхні другі маневри за місяць. Законодавці Палати представників з комітету з розвідки націлилися на одну з найпопулярніших в Америці платформ для покупок – Temu.
Congressmen, including the chairman of the Intelligence Committee, requested a briefing from the F B I and Securities and Exchange Commission on Wednesday, following a New York Post report saying Temu's parent company is allegedly led by former officials from the Chinese Communist Party.
Конгресмени, серед яких голова комітету з розвідки, запросили звіт у Ф Б Р і комісії з цінних паперів та бірж. Раніше Нью-Йорк Пост повідомив, що материнську компанію Temu нібито очолюють колишні чиновники китайської компартії. Законодавці кажуть, що конфіденційність даних американців під загрозою і це їх непокоїть.
Lawmakers said they are concerned about data on American users.
Материнська компанія Temu пі ді ді Holdings – китайський онлайн-ретейлер.
Temu's parent company is called P D D Holdings, an online retailer based in China.
Вона також зареєстрована на біржі NASDAQ.
It's also listed on the NASDAQ. The Post reports that a dozen of the company's top leadership are former C C P officials.
Нью-Йорк Пост стверджує, що багато керівників компанії – колишні чиновники ка пе ка. Наприклад, один із віце-президентів – екс-працівник Державного управління регулювання ринку Китаю.
For example, one of its vice presidents is a former official from China's State Administration for Market Regulation.
Інший віце-президент – колишній чиновник із Шанхайського управління промисловості та торгівлі.
Another V P, a former official from the Shanghai Administration for Industry and Commerce.
Два директори з юридичних питань – колишні судді із Шанхаю.
Two legal directors were former judges in Shanghai.
Окремі штати США також б'ють на сполох з приводу Temu. У червні Арканзас подав до суду на застосунок та його китайську материнську компанію. Генеральний прокурор штату стверджує, що Temu – це шкідливе програмне забезпечення, замасковане під платформу електронної комерції. У позові йдеться, що застосунок призначений для отримання безперешкодного доступу до телефона користувача шляхом обходу конфіденційності даних. Він збирає дані про відбитки пальців, розташування, контакти, камеру, текстові повідомлення та документи. Temu звинувачують у продажу цих даних третім особам з метою отримання прибутку. Платформа звинувачення відкидає, називаючи їх безпідставними. Попри це, Temu зараз у складному становищі. Конгрес проводить розслідування через проблеми з безпекою даних, а штат Монтана заборонив Temu та TikTok на урядових пристроях, посилаючись на загрозу безпеці. Торік компанія Apple призупинила розміщення Temu у своєму магазині застосунків через неправильно вказаний тип даних користувача, який Temu здатний збирати. Пізніше Apple скасувала це обмеження. Того ж року Google призупинив роботу застосунку материнської компанії пі ді ді, заявивши, що вона містить шкідливе П З.
Меру Нью-Йорка Еріку Адамсу висунуто звинувачення в тому, що він брав хабарі від іноземної держави. Також влада США вивчає його ймовірну взаємодію з Китаєм. Прокурори США звинуватили Адамса в тому, що він брав незаконні пожертвування на виборчу кампанію, а також у тому, що громадяни Туреччини оплачували його розкішні подорожі, щоб потім впливати на нього. За даними Таймс, влада також запросила інформацію про його взаємодію з Ізраїлем, Китаєм, Катаром, Південною Кореєю та Узбекистаном. На початку цього року федеральні агенти обшукали будинки Вінні Греко, колишнього головного радника Адамса та директора з азійських справ. У звіті Нью-Йорк Пост йдеться про те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Греко отримала гроші від відділу пропаганди одного з агентств китайської компартії. Вона також брала активну участь у заходах, організованих групою впливу, яку очолює ка пе ка. Експерти зібралися у Вашингтоні, щоб оцінити, наскільки ефективною є політика США у протидії китайській компартії. Меліна Вайскап розповість про дискусію, організовану Меморіальним фондом жертв комунізму.
The Chinese Communist Party is an unprecedented threat.
ка пе ка є безпрецедентною загрозою, кажуть законодавці, і щоб їй протистояти, треба відмовитися від особистих вигод.
Lawmakers say, and standing up to that threat could mean relinquishing practical interests.
When you think of the challenge we faced with the Soviet Union, our economies were not intertwined nearly to the degree that they are with China.
Можна згадати, які проблеми ми мали з Радянським Союзом, але тоді наші економіки не були так переплетені, як сьогодні з Китаєм. Одна з проблем у моєму окрузі, яка мене дуже непокоїть, це китайська компанія з виробництва акумуляторів, яка співпрацює з Volkswagen.
One area I'm very concerned about in my district is there's a Chinese battery company uh, that partners with Volkswagen, and they're trying to make batteries in the United States, and, and our state government is subsidizing it.
Вони хочуть виготовляти акумулятори в США, і уряд нашого штату їх субсидує. Вони намагаються отримати федеральні податкові пільги коштом наших платників податків.
They're gonna try and get federal, and there are direct links to forced labor in Xinjiang.
І це безпосередньо пов'язане з примусовою працею у Сіньцзяні.
President Biden signed the Uyghur Forced Labor Prevention Act three years ago, but the Chinese regime has found ways to skirt the law.
Президент Байден підписав закон про запобігання примусовій праці уйгурів три роки тому, але влада Китаю знайшла способи обійти закон.
Panelists call for strengthening laws on forced labor.
Increased fines for importers, particularly those who are repeat violators of U F L P A, so that they're facing actual financial consequences.
Треба збільшити штрафи для імпортерів, особливо для тих, хто неодноразово порушує правила, щоб вони зіткнулися з реальними фінансовими наслідками. На думку учасників дискусії, якщо США посилять і далі застосовуватимуть свої закони, це може відіграти велику роль.
And panelists say if the U S strengthens and further enforces its laws, it could play a significant role.
Це справді важлива стратегія, яка, на мою думку, може призвести до дуже цікавих та несподіваних результатів.
Is actually a really important strategy that can, can have some very interesting and, and unexpected outcomes, in my opinion.
Another challenge is to crack down on the C C P's intimidation of the Chinese diaspora in the U S.
Ще одне завдання – припинити залякування китайської діаспори.
Including it has happened right here in the United States, and it's happened in other Western governments where someone is literally kidnapped from the street and then taken to China.
Таке траплялось і в США, і в інших західних країнах, коли людей викрадали на вулиці, а потім відвозили до Китаю.
The real victims of the C C P are the Chinese people.
Справжні жертви ка пе ка – китайці.
And, and the coercion or source of leverage is their, are their relatives back home.
Їхніх родичів у Китаї часто примушують до незаконних дій, родичів використовують як важелі впливу.
This transnational repression is carried out not only through the so-called Chinese police stations, but also in a more underground fashion, which appears non-threatening, that is, in our universities.
Такі транснаціональні репресії проводять таємні поліційні дільниці китайської компартії в інших країнах. Є й завуальовані методи, наприклад, робота через університети.
They've tried to do is subtly and not so subtly change the way people think about China and have people think about China in positive ways.
Вони намагалися тонко й не дуже тонко змінити уявлення людей про Китай, змусити їх думати про Китай у позитивному ключі.
Але тепер це не так?
No, no.
Ні, тепер вони називають себе не інститутами Конфуція, а культурними центрами тощо.
And other kinds of things.
To further pressure the C C P and expose its malign acts, Congress this evening passed a bill to sanction C C P officials directly.
Щоб посилити тиск на ка пе ка та викрити її зловмисні дії, Конгрес днями затвердив прямі санкції щодо чиновників Компартії ка ен ер. Законопроєкт передали до Сенату, там розглянуть низку інших заходів щодо ка пе ка, недавно ухвалених у Палаті представників, зокрема закон про захист Фалуньгун.
Now it's headed over to the Senate, joining several other C C P-related measures recently passed in the House, including the Falun Gong Protection Act, a measure meant to stand against the regime's systematic persecution of spiritual adherents, who are still among the most persecuted groups inside of China today.
Цей закон має протистояти систематичному переслідуванню прихильників цього духовного руху з боку китайської компартії. Сьогодні вони залишаються однією з найбільш переслідуваних груп у Китаї.
Reporting from Washington, D C, Melina Wisecup, N T D News.
Цього тижня у США відбулася зустріч президента Джо Байдена з президентом В'єтнаму То Ламом. Байден прагне підняти відносини США з В'єтнамом до рівня стратегічного партнерства, щоб послабити його зв'язки з Китаєм та Росією.
First of all, historic investments in semiconductors supply chain.
По-перше, ми виділили історичні інвестиції у напівпровідники та ланцюжки постачань. По-друге, ми почали безпрецедентну співпрацю в галузі кібербезпеки.
Second, we launched unprecedented cooperation on cybersecurity.
І по-третє, ми маємо намір спільно гарантувати відкритість та безпеку в Індійському океані, свободу судноплавства та верховенство закону.
And third, we stood united, building a more open and secure Indian Ocean, committed to freedom of navigation and the rule of law.
США та Китай борються за вплив у В'єтнамі.
U S and China are vying for influence in Vietnam.
Олександр Вувінг, експерт з питань В'єтнаму з Азійсько-Тихоокеанського центру досліджень безпеки, каже, що зустріч показує прагнення В'єтнаму збалансувати відносини з провідними країнами, особливо після недавніх візитів в'єтнамського лідера до Китаю та його зустрічі із президентом Росії Путіним.
Alexander Vuving is a Vietnam expert at a Hawaii-based U S Defense Department Institute, says the meeting shows Vietnam's effort to balance relations with major powers, especially after the Vietnamese leader's recent visits to China and meetings with Russian President Putin.
Деякі американські профспілки заявляють, що В'єтнам все більше перетворюється на виробничий центр для китайських фірм, які намагаються обійти обмеження США на імпорт із Китаю.
Some U S labor groups say that Vietnam is increasingly becoming a manufacturing hub for Chinese firms to evade U S import restrictions.
Росія та Китай проводять спільні військово-морські навчання у західній частині Тихого океану. Про це повідомляє Міністерство оборони ер еф. Кореспондент Джой Чіу розповість докладніше.
The drills in the Sea of Okhotsk are part of the naval exercise called Beibu Interaction twenty twenty-four.
Заходи в Охотському морі стали частиною військово-морських навчань під назвою «Бейбу. Взаємодія дві тисячі двадцять чотири».
Russia and Chinese navies are practicing with anti-aircraft and anti-submarine weapons.
В ем ес Росії та Китаю відпрацьовують навички застосування зенітної та протичовнової зброї.
The drill started over the weekend.
Навчання почалися у вихідні.
It's the second joint drill between the two countries within the month.
Це вже другі маневри двох країн упродовж місяця. США та їхні союзники спостерігають за ними з тривогою.
The U S and its allies have been with growing concern.
Вони звинувачують Китай у тому, що той допомагає Росії зброєю у війні проти України.
They have accused China of aiding Russia in weaponry in the war against Ukraine.
Пекін ці звинувачення відкидає.
Beijing denied the allegation.
Десятиліттями Росія та Китай зміцнювали військове співробітництво.
For decades, Russia and China have been strengthening their military cooperation with their first joint drill, Protect China believes that the West is suppressing their interest.
Їхні перші спільні навчання пройшли у дві тисячі третьому році. І Росія і Китай вважають, що Захід пригнічує їхні інтереси. Російський президент висловив стурбованість щодо розширення НАТО, а Китай заявив про свої претензії на Тайвань та Південно-Китайське море.
Russian President Vladimir Putin expressed concern about NATO's expansion, while China asserted its claims over Taiwan and the South China Sea.
Джой Чіу, Тайвань.